Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про дві цікаві математичні залежності – пряму пропорційність та обернену. Уявімо, що ми купили один олівець за п'ять гривень. Якщо візьмемо два олівці, це буде десять гривень, три олівці – п'ятнадцять. Збільшується кількість олівців і кількість грошей, які ми витратили. Це і є пряма пропорційність. Чим більше одне значення, тим більше і інше. Тепер уявіть, один працівник фарбує стіну за шість годин. Якщо буде їх два, вони впораються за три години, тобто вдвічі швидше. А якщо їх буде три, бачите, чим більше одне значення, тим менше інше. Це обернена пропорційність. А тепер давайте перевіримо, чи добре ви все зрозуміли. Я зачитую ситуацію, а ви вгадуєте, це пряма чи обернена пропорційність. Перше. Кількість сторінок у книжці і час на читання. один, два, три. Це пряма пропорційність. Чим більше сторінок, тим збільшується час на читання. Друге. Кількість зошитів і сума до оплати. Це пряма пропорційність. Третє. Кількість працівників та час виконання роботи. Обернена пропорційність. Швидкість велосипеда та час у дорозі. Обернена пропорційність. Якщо ти хочеш краще розібратися в математиці та навчитися легко рахувати, запрошую тебе на мої уроки. Разом ми зробимо математику простою та улюбленою.